Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми будемо досліджувати змінювання прикметників за відмінками. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. З минулих уроків про відмінювання іменників ми пам'ятаємо, що зміна закінчень деяких частин мови за питаннями називається відмінюванням або змінюванням за відмінками. Також ми вже дізналися, що прикметник, узгоджуючись з іменником, змінюється і за родами, і за відмінками, і за числами. Таким чином, один і той самий прикметник відмінюється залежно від іменника, з яким він пов'язаний. Ось дивіться, за якими питаннями під час відмінювання може змінюватися прикметник. Називний відмінок: який, яка, яке, які. Родовий відмінок: якого, якої, яких. Давальний відмінок: якому, якій, яким. Знахідний відмінок: який, якого, яку, яке, які, яких. Орудний відмінок: яким, якою, якими. Місцевий відмінок: на якому, на якій, на яких. Тобто, для прикладу, прикметник помаранчевий у родовому відмінку однини змінюватиме відмінкові питання залежно від роду й числа. Дивіться. Помаранчевого гарбуза. Прикметник чоловічого роду в родовому відмінку однини відповідає на питання якого? Або ж помаранчевої рибки. Прикметник жіночого роду в родовому відмінку однини відповідає на питання якої? Чи ось помаранчевого кола. Прикметник середнього роду в родовому відмінку однини відповідає на питання якого? І насамкінець помаранчевих жабенят. Прикметник у родовому відмінку множини відповідає на питання яких. Як бачимо, друзі, один і той самий прикметник, вжитий в різних формах роду і числа, відмінюється за різними питаннями в межах одного відмінка.
Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було весело і цікаво. Обов'язково потренуйтеся відмінювати прикметники, спираючись на знання, які ви сьогодні здобули. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!